Вітаю, любі друзі! І слава Богу, в мене активний Інстаграм, тому що ви чомусь не пишете жодного коментаря і жодного питання. Причому ви могли б задати сьогодні будь-яке питання взагалі особисте, або з приводу наставництва, або з приводу якихось курсів, або все, що завгодно, що вам спадає на думку, в чому вам важко розібратися, я би відповіла на це питання. Таких подкастів у нас буде все більше, тому що мені дуже подобається такий формат, і я, звичайно, вперше це роблю, але реально супер кльово, коли є взаємодія з аудиторією. Слава Богу, аудиторія в Інстаграмі у мене більш активна, і вона, аудиторія, маю на увазі, позадавала мені купу цікавих питань, з яких я вибрала 4 чи 5 питань, на які я сьогодні вам відповім. І одне з перших питання було, чому ти гуру? Справа в тому, що гуру – це просто назва вчителя. Це учитель, наставник, а також називають таким родоначальником шкіл або традицій. Так як я в маркетингу вже дуже давно, і в мене є своє бачення, і ви знаєте, свої курси, і я намагаюся прокачати людей, я вчитель і сподіваюся, що маю повагу серед вас, і я гуру маркетингу, а також дуже багатьох ще напрямів, але всі ці напрями так чи інакше зводяться до маркетингу. А ще прикол в тому, що в мене по нумерології, по натальній карті випадає саме, що я вчитель. Ну, звичайно, я в це не занурююсь так сильно, але у мене є учні, які вирішили мені просто зробити подарунок. У мене дуже було багато подарунків від моїх учнів, і один з них якраз був нумеролог, а інший учень був, ну, типу астрологією займається, я сильно не знаю, як саме рахується натальна карта, я лише знаю, що там якось по планетам, по даті народження, там, по часу народження. Ну, мені було дуже цікаво, тому що я була здивована, дуже здивована, скільки моментів співпали, причому що по нумерології, так і по астрономії, астрології, вибачте, я можу помилятися в цих речах, тому що тут я не спеціаліст. А також я вважаю себе гуру, тому що я все пройшла сама. Своїми руками, головою, своїми ногами, іноді на завзятості, іноді беручи наставництво і курси. З деяких я не брала нічого нового для себе, з деяких я взяла щось нове або щось цікаве. Ну, але це все розвиток, і цей розвиток дав мені можливість бути тим, ким я є зараз. Я чітко знаю, що треба робити, а що можу почекати. Крім того, дуже часто морально і психологічно я підтримую учнів як наставник в досягненні їх цілей. І на наставництво я далеко не всіх беру, І деякі люди просто дивуються, в смислі ти нам відмовила. В прямому <laughs> я відмовляю, тому що, щоб потрапити на наставництво, вам треба все-таки мати хоч якусь базу, або я можу ще відмовити через те, що я не можу допомогти людині, коли вона пише в Google документ при заповненні там анкети на наставництво певні речі, з якими я не погоджуюсь. Я можу відмовити і не взяти людину на наставництво, це моє право. І якщо у вас немає навіть бази, то я скоріше відправлю вас, звичайно ж, трошки допрацювати на недорогий якийсь продукт, на курс, на консультацію, а не одразу на наставництво. Наставництво – це більш глибоке пропрацювання повністю вашого профілю, повністю вашого позиціонування і всього, що ви не можете зробити самостійно, що вам треба провести за ручку. Звичайно, в мене є такі люди на наставництві, були і будуть, мабуть, які взагалі з нуля, або там щось намагалися, барахтались, як то кажуть, і не могли нічого зробити, і просто дуже сильно просили, щоб їх взяли прямо за руку і провели прямо з нуля з нуля. Такі випадки, да, є, але вони поодинокі, і я сама вирішую, брати чи не брати таких людей на наставництво, тому що ці люди потребують ще більше уваги, ніж просто люди, які прагнуть уже росту в X10, то, в принципі, на наставництво йдуть саме за тим, щоб йти вже в X10. Друге питання <laughs> теж дуже цікаве, трохи особисте, трохи по роботі. Що тебе дратує? <laughs> Ой, таке питання. Мене дратує, майже нічого не дратує. Зараз намагаюсь не дратуватися. Ну, я ж гуру все-таки. Я спокійніше вже відношусь до всього. Скоро вже майже рік цій сторінці буде в Інстаграмі, і я розумію, що деякі там питання, які задають люди, це просто мені Всесвіт посилає їх, щоб я <laughs> стресостійкість свою нормально використовувала. Але, в принципі, я можу сказати, що саме мене дратує. Я дуже топлю за саморозвиток. Єдине оце роздратування може бути, коли людина замість уважно прочитати, пише там 1500 питань, забирає мій час, замість того, щоб просто вникнути в питання. Далі мене може ще роздратувати, це відноситься до того самого, коли людина хоче одразу якихось легких рішень. Я просто стараюсь давати максимум роз'яснень у всіх своїх продуктах, дуже сильно, ну ви, якщо ви знаєте, якщо ви були хоч на одному з продуктів, Наприклад, зараз методички УТП і офер, максимум роз'яснень по самостійному створенню. А людина прагне просто отримати в тупу той самий УТП, той самий офер до його продукту, причому продукт не один, а продуктів там тисячі, товарка якась. От прагне якийсь шаблон отримати, при тому, що все роз'яснено, все розжовано. А не робити самостійно, не робити самостійно, не вчитуватись не хоче людина. Ви повинні розуміти, що так не працює блог, бізнес, товарка, не товарка – це робота. Це робота насамперед над собою, над своїм позиціонуванням, над вашим розвитком, над спілкуванням з клієнтами. Якщо ви лінитесь написати два речення, подумати, що ви можете написати, що вам схему дають, вам важко, вам тошно, ви просто не можете взяти, примінити схему, розжовану просто до молекул, вам вкладено в ротик, вам тільки проковтнути, ну задумайтесь просто, чи готові ви до того прориву, який так хочете, коли йдете на курс або купуєте продукт. Ви маєте бути готовими працювати над своїм життям, над своїм саморозвитком. І оце єдине, можливо, що зачіпає, тому що дуже стараємося, реально вкладаємо колосальні просто свої можливості, як можна ширше, як можна чіткіше це все розжувати, для того, щоб було легко для вас. Ось так от. На цьому, в принципі, про дратування ми закінчили. Давайте наступне питання зараз прочитаю. Ага, ну от тут питання якраз по новій методичці «Магія комунікації», вона називається, якщо ви пам'ятаєте, я зверху вам посилання тут залишила. Я поки що навіть не давала нічого, що в ній, всередині. Передзапис уже доволі великий. Ось, вона верстається. Не переживайте, все нормально, все йде по плану, за графіком. Ага, і тут маленький нюанс. Ви не повірите, але ми зробили її трьома розділами. І ці три розділи займають більше 50 сторінок, це тільки те, що ще не зверстано. Ми верстаємо спеціально для вас під мобільні пристрої, щоб вам було зручно читати навіть на дивані. Я просто дуже розумію всіх людей від тих, хто просто втомлюється і хоче просто відпочити, щось почитати, від тих людей, хто ну, не може з комп'ютера читати, тому що PDF-ки завжди роблять чомусь в форматі А4. Ми ж зробили так, щоб ви змогли спокійно сісти там в крісло, спокійно там, не знаю, взяти чайок собі, вже так прохолодненько на вулиці, і сісти почитати. Ну, в двох словах <laughs> я не можу вам розказати, звісно, все, але я вам оголошу хоча б розділи, щоб ви розуміли, що у нас по основним моментам. Значить, в першому розділі у нас основи спілкування з клієнтами, в другому розділі у нас техніки спілкування з клієнтами, і в третьому розділі величезному у нас відпрацювання заперечень. Також у нас будуть практичні приклади відпрацювання, кейси, вправи. Ну, цікаво, мені дуже імпонує наші продукти, тому що, блін, ну, дуже, дуже вони щільні, класні. В принципі, ця методичка допоможе і адмінам, наприклад, якщо у вас там товарка, ви хочете прокачати адміна, так, в принципі, власникам бізнесів або експертам, які хочуть перестати зливати клієнта в переписках або в будь-якій комунікації, тобто це телефони, це зустрічі навіть, тому що іноді навіть в Zoom люди себе поводять дуже дивно, <laughs> махають руками, ну таке. В общем, ви повинні розуміти, як використовувати комунікацію на свою користь в будь-яких видах комунікації, і ця методичка вам реально допоможе. От скажу тільки, що в мене є думка перейменувати це наше творіння реально на посібник, ну, тому що більше 50 сторінок тільки А4, <laughs> ну, це просто, ну, я не знаю, не впевнена, що це буде менше 100 сторінок формата для читання на телефоні. Тому у мене ще є думка перейменувати в посібник саме, але це тільки поки що думка, можливо, це буде методичний посібник. Ну, от напишіть мені в коментарі, якщо у вас є така можливість, як ви думаєте, така величезна праця. <laughs> Це книжка, методичка чи посібник там якийсь. Ну, в принципі, прикольно знати вашу думку так само, тобто це вже така прям робота-робота <laughs> здоровенна. Так, і наступне питання у нас було, чи актуальні сторіс у 2024 році? Ну, моя думка, що так. Безумовно, взагалі безумовно. Тому що це все ще найбільший і, мабуть, найглибший інструмент саме спілкування та взаємодії з підписниками. Немає такого інструменту, де ви взаємодієте з підписниками краще. А зараз ще й з'явилися у деяких, принаймні, вже в оновленні Інстаграму з'явилися ще й коментарі на сторіс. Це взагалі бомба, тому що, ну, то, що вам писав в директ, це круто, але коментарі це ще більше підбадьорює, ну, хочеться робити ще краще і спілкуватися з підписниками, з вами ще більше. Звичайно, не у всіх воно поки є, але коли вже з'явиться у всіх, буде дуже прикольно з вами спілкуватися.
Але ж я розумію, чому це питання виникає, тому що ви теж дивитеся ленту Інстаграм, і зі всіх шпарин на нас лізе інформація, нічого не робіть, і буде щастя, і щастя в автоматизації. Деякі експерти просто не ведуть сторінки спеціально, демонструючи, що у них суперприбутки. Ну, скажу так, я особисто свічку не тримала на їх фінансових там рахунках банківських, але алгоритм як би не змінювався, як би там не крутив Інстаграм цими алгоритмами, ви повинні розуміти, особливо новачки, що чим більше точок дотику у вас комунікація, да, з вашими потенційними клієнтами, тобто підписниками, тим більше ваша присутність у соціальних мережах, в будь-яких соціальних мережах. А шлях у всіх різний. Все одно через контент, аналіз і текст, і тести, всякі тести. Тобто у когось іде Pinterest, у когось іде більше контент такого плану, як дописи, у когось краще йдуть продажі в сторіс, у когось іде воронка, хтось хоче автоматизувати, у нього нічого не виходить через упаковку, наприклад. Тобто тут дуже, ну, це такий здоровенний пазл по факту, який ви повинні скласти, але цей пазл повинен бути про вас, і це буде ваш шлях. Хочете, не хочете, а от такого прямого шляху раз, два, три, і ти блогер-мільйонник, живучий на Балі, у тебе там куплена віла за 150 тисяч доларів, ти нічого ніколи не робив і нічого ніколи не будеш робити, і в тебе і бренд особистий, і проявленість прокачана, і ти такий впевнений, і гроші на автоматі капають. Це, звичайно, така мрія, і про це, мабуть, мріє кожен, хто колись починав вести блог і став вогник, якщо ти би хотів так само. Я буду вдячна за реакцію. Але я прошу вас відкрити очі, тому що все потребує вкладень. І тут є тільки два варіанти, ну, може три, бо третій – це змішаний варіант того і іншого. Перший тип вкладення – це вкладення вашого часу. Тобто, якщо ви самостійно, напролом намагаєтеся щось зрозуміти, десь щось підглядіти, якісь рілси подивилися і думаєте, що це просто ну, єдиний варіант, який взагалі можливий, бо це крутий блогер-мільйонник, або там 100 тисяч, або 10 тисяч у людини, і вона отак от каже, значить, отак треба робити рілси. То ви витратите свій час, замість того, щоб дослідити, проаналізувати і зрозуміти, хто ви, ви витратите здоровенний пласт часу, замість вчитися, і на цьому тут ви або вигорите, або не захочете нічого робити, або просто будете битися головою об стіну, як, наприклад, кілька дівчат, які, наприклад, Роками просто знімали рілси, роками. Ну, це вже просто, ну, і сміх і гріх, у них там по 300 переглядів. І таке теж буває, і це не означає бан. Ну, отак от, вони просто себе не спозиціонували, а потім просто ми розібрались, в чому річ, і вже пішли нормальні перегляди. І пішли продажі одразу практично. Так що давайте так, все потребує вкладень вашого часу, да, це перше. Ви втрачаєте час, а часу у нас небагато, у нас дуже мало часу. Дивіться, 17 вихідних чи 17 вихідних днів, чи 17 чогось залишилось до Нового року. Я бачила сьогодні буквально десь в ленті, або мені скидала подруга, 17 вихідних залишилось. Як ви думаєте? Ну, я вам казала, літо, не просирайте, вибачте, літо, не просирайте, тому що на осінь і на Новий рік це найкращі місяці, коли ви можете стартанути там з якимсь цікавим або продуктом, або зі своїм позиціонуванням, з брендингом, вистрілити просто в простір і показати себе. Ну, багато хто з вас, я бачу, що просто не зробили нічого, або зробили недостатньо кроків для того, щоб щось зробити. Другий вид вкладень, який ви можете зробити, це вкладення ваших коштів. Перше – це ваш час, і друге – ваші кошти. Третє – це і час, і кошти. Якщо ви взяли, ну, якогось наставника, який сам нічого не вміє робити, крім того, щоб продавати своє наставництво, таких зараз, на жаль, дуже багато. Вони просто, я чула цю історію, я була в шоці. Просто коли люди купували наставництво, до них в наставництво ліз їх наставник, ну, тобто наставник цього наставника, коротше, такий бред. І, коротше, вони там намагалися щось ще втюхати тій бідній дівчинці, вона в шоці, не могла зрозуміти взагалі, куди вона потрапила. Ніяких інструментів не давали, нічого не прокачали, вона тупо викинула 500 баксів, просто, ну, можна сказати, що з вікна. Ось, будь ласка, вкладення коштів і часу, ось це два найсуттєвіших ресурси, які у вас є. Будь ласка, вкладайте це з розумом. І дивіться безкоштовний ефір про трафік, записуйте всі можливі види трафіку, не цурайтесь їх використовувати. Просто робіть якісь дії для того, щоб створити найкращу умову для себе і найкращу умову для свого майбутнього. Так, і наступне питання.
Що ти можеш порадити, якщо я тільки починаю блог? Я собі спеціально тут, як завжди, підготувалася, виписала 7 порад таких. Вони доволі смішні, <laughs> можна сказати, тому що, я поясню, вони лежать на поверхні, і, можливо, ви навіть їх чули колись, але їх треба озвучити для того, щоб ви змогли використовувати також. Перше – перестати боятись, тому що ваш страх вас сковує. Робіть помилки, робіть якусь фігню, робіть якісь неякісні рілси, неякісно говорящу голову, бекайте, мекайте на камеру, виходьте з говорящою головою в сторіси, робіть дописи з некрасивими картинками, наприклад, або неякісними фотографіями. Це дія, а дія, вона винагородиться потім. За вас особисто цей шлях ніхто не пройде, ніякий SMM не буде вами. І все одно SMM не зможе так вас позиціонувати, якщо ви експерт саме, якщо ви експерт. Якщо товарка, там інша розмова, але перестаньте, будь ласка, боятись. Друге, відкрийте себе світу. Бо ви унікальні, ким би ви не були, ви унікальні і ви маєте спокійно виходити і розказувати про свою унікальність. Якщо ви сумніваєтесь в своїй унікальності, будь ласка, вам на безкоштовний ефір «Синдром самозванця». Всі ефіри у мене на YouTube-каналі в доступі безкоштовно. Можете продивлятись хоч 10 тисяч разів на півтора, ставити і слухати. Навіть просто чистити картоплю у себе на кухні, поставити і слухати. Це буде достатньо, щоб трохи хоча б себе прокачати, зрозуміти, де у вас просто, можливо, провал. Третє. І тут я хочу зразу навести приклад клієнта свого майстра по взуттю. Прекрасний, там, це просто неймовірний якийсь майстер, я не знаю, такого взуття ще треба пошукати. А він думав, що Інстаграм – це щось не то, це щось не так, і взагалі тут неможливо просуватись. Ще один клієнт у мене був, ну, саме він взяв пару консультацій, ми прекрасно закрили дуже великі чеки. Це автомайстер саме по світлу, там це лампочки, фари і так далі. Значить, вони обидва думали, що просування в Інстаграм – це хрень якась. Так от, з цього випливає третє. Краще помилитись, але зробити, ніж шкодувати, що ви нічого не зробили для того, щоб у вас щось вийшло. Тому що дійсно те, що ви будете шкодувати потім роками, що ви не почали прямо зараз, це набагато важче пережити, ніж то, що ви там зробили якийсь неякісний контент, або фейл, або щось не так сказали на камеру, повірте мені. А четверте, бажано правильно побудуйте бренд, позиціонування і зрозумійте, що ви можете дати людям, чим ви можете допомогти людям. І це бажано зрозуміти ще до створення сторінки. І п'яте, вчитись ніколи не пізно. У мене навіть блогери з багатотисячними аудиторіями знаходять в курсах такі інсайти, що хочу сказати, що якщо ви прослухали мої курси і не знайшли ці інсайти, я вам просто раджу ще раз передивитися курси, тому що це просто безцінна інформація, яка дозволяє людям от зараз, в даний момент, зробити свої продуктові лінійки, зрозуміти, кому вони продають, навіщо вони продають і з яким посилом треба продавати. Це тільки один урок, один, єдиний урок. І я просто вдячна за такі відгуки, я розумію, що люди більш, такі прокачені, да, в Інстаграмі, вони не цураються проходити курси і ще навчатися для того, щоб розставити у себе в голові щось по поличкам. Це круто, це дуже круто. Беріть з них приклад. Шосте, ви, будь ласка, прислуховуйтесь до порад, але пропускайте через призму свого сприйняття цього світу. Тому що кожен з нас сприймає цей світ по-різному, і є ймовірність того, що у вас є затик, і ви щось ви не можете робити з якихось певних причин. Пропрацьовуйте це в терапії, пропрацьовуйте з психологами, старайтеся спілкуватися більше з людьми, які вас підтримують, і виключати людей, які в вас не вірять з вашого оточення. Не чуйте хейтерів, просто закривайте вуха і кричіть. <laughs> Я шуткую. Но це один з варіантів, який можна зробити. Просто йдіть до мети. І сьоме, воно ж випливає з шостого, коли ви йдете до мети, не здавайтесь. Якщо ви поставили собі мету, не здавайтесь. Є ймовірність, що з несподіваного вас боку ваше життя просто перевернеться з ніг на голову в вашу користь, і ви за тиждень досягнете того, чого прагнете. Але, як завжди я люблю, є одне але. Без дій і без системності якихось дій, да, це мало ймовірно. Це дуже мало ймовірно, на жаль.
Тому дійте, мрійте, і все у вас буде точно гаразд. Я сподіваюся, що вам було цікаво сьогодні зі мною. І чекаю від вас ще купу запитань. Наступного тижня я постараюсь теж вівторок ввечері вийти саме не з темою, а з відповідями на питання до вас сюди в телеграм-канал. У вас є унікальна можливість спілкуватися зі мною зараз, поки в мене 802 підписника в інстаграмі.